Привіт, малята! Відгадайте загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Маленька бджілка просить допомоги. Вона забулася, з яких літніх квітів потрібно зібрати нектар. Назви літніх квіточок заховались у загадках. Давайте допоможемо маленькій бджілці відгадати їх. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть цю квіточку ромашка. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Волошки. Молодці, малята! Бджілка дякує за допомогу і поспішає на пошуки квітів. До зустрічі!